Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Sony не вдалося придбати Kadokawa Corporation.
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Проте вони разом утворили бізнес-альянс.
Співпрацюємо.
А 7 січня 2025-го Sony стануть найбільшими акціонерами компанії власника творців Солусів.
Конверт із грішми опинився у мене вчора. Отакий завтовшки конверт.
Другий S.T.A.L.K.E.R отримав здоровенного патчу на 110 гігів. Нагадаю, що сама гра важить 150. Тут вам і фікси оптимізації, і виправлення багів, та навіть відремонтована система A-Life. Загалом патчноути налічують 1800 виправлень.
Скільки?
Кінороби стверджують, що Сонік отримає ще четвертий фільм, та навіть кажуть коли – навесні 2027-го.
Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба я? Та ну.
Принц Персії: Втрачена корона отримала офіційну верифікацію для стімдеків.
Це саме те, що мені треба.
11 bit втратили 12 мільйонів доларів через скасування таємничої гри під кодовою назвою Project 8, що перебувала в розробці десь приблизно 5 років.
Згоріла хата, гори сарай.
Інсайдери знову активізували чутки про римейк Elder Scrolls Oblivion на Unreal Engine 5, над яким працювали типу Virtuos Studios з 2019 року. Кажуть, його покажуть у січні на Xbox Developer Direct.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Подейкують, що Doom: The Dark Ages вийде в травні 2025-го. Точну дату релізу, типу, як мають заанонсити на тій же самій трансляції Xboxів.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Epic Games Store роздає Vampire Survivors до 18:00. Після того відразу розпочнуть роздавати вже наступну гру.
Усі знають. Знають.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.